Так знімальна група Суспільного під час повітряної тривоги, яка пролунала сьогодні о 14:26, намагалася потрапити в укриття на вулиці Соломії Крушельницької, 62А. Суспільне приїхало перевірити його доступність, бо під час ракетної атаки на Рівне 21 вересня воно було зачинене і місцева жителька поскаржилася на це у соцмережах. Рівнянин Василь мешкає у будинку неподалік, розповідає, укриттям не користується.
Ну, не бачив я, щоб люди збігалися. Мабуть, за то люди не приходять, що закрито. Мабуть, я так думаю. А укриття є. Є тут все щось зробили, тут трошки нормально порядок тут навели, все як слід. Нічого не, я не можу сказати щось проти, все там нормально зроблено, накрили, все зробили. А чого воно закрито, не скажу.
Володимир живе у будинку над укриттям. Каже, у нього та в жителів нижніх поверхів є ключі від сховища, тому його може відчинити у будь-який момент. На початку повномасштабного вторгнення, додає, у тривогу укриття було доступне у будь-яку пору доби.
Під час тривоги завжди. Було раніше, я не знаю, як зараз. Я не спускаюсь сюди. А взагалі раніше тут багато людей було, багато хто приходив сюди. І з банків, і звідси з Дентамеда сюди спускались люди.
Сьогодні, через півгодини після оголошення повітряної тривоги, укриття відчинив спеціаліст відділу комунального майна Едуард Орлов. Каже, відчиняти сховище уповноважили жителів будинку.
Я з управління комунальною власністю <laughs> відкриваю, бо у нас є примірник. Ми уповноважили, у кого є голови, ну, у кого є об'єднання співвласників, хто із управлінських компаній, уповноважили їх довести до відома мешканців або зацікавлених осіб, хто відкриває. 20 дублікатів ключів цього замка зробили, але і 20 тримачів ключів ніхто і не прийшов.
Вікторія Стасюк, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.